Я люблю канцелярію. Всі дівчата люблять гратись канцелярськими приладами. Я найбільше люблю вирізати та малювати. Я люблю блоги про там, де дівчата збирають всякі блокнотики різні, олівці, фломастери. Мені подобаються ручки з котиками та бонбонами. Я навіть люблю прибирати в себе на столі. Люблю різні полички, складати блокноти. Я дуже люблю ходити в магазин і купляти канцелярію. Ну там ножиці всякі, блокноти. Мені запам'яталося, що я купила найкрасивіші ножиці. Вони виглядали скоромі і такі фіолетові. І там ще була кришечка. І вони дуже гарно ріжуть, і я люблю їми витинати. Я зробила на олівчик прикрасу. Я буду ним малювати. Дуже сподобалось прикрашати олівець.
Робили ручку із папугайчиком. Я його робив, брав пампух, надівав резинку на ручку і приклеював клеєм і вирізав ножницями канцелярії. Ну, я спочатку не знав, що це таке, а вже знаю. А я насправді любив це вирізати, малювати. Іноді мама купляла е, олівці, зошити, карандаші, фарба. У мене з канцелярії найбільше папіру і олівців. Я ним нічого не роблю, тільки коли треба там щось підрівняти, там я відриваю кусок папіра і засовую, щоб воно працювало далі. Ну, я точу, мама точу, меї може точити. Іноді люблю розмальовки купляти. Мені сьогодні сподобалося зробити цю папугу на медіашколі.
Сьогодні ми робили прикрасу на ручку. У мене прикраса – це папушка. Я люблю канцелярські товари. Канцелярія для це ручки, папіри, блокноти, фарби. У мене найбільше вдома це іграшок з Мандоленса. Мені найбільше сподобалось чіпляти мою папушку. Буду цією ручкою красиво писати. Я вмію писати дуже багато слів писаними буквами.
Я люблю канцелярію. Канцелярія – це паперові будинки, як у мене є вдома один паперовий будиночок. Це папір, ручки і іграшкові птічки. Як дівчинка люблю в магазині вибирати пір'ячка, в яких можна писати, чеклувати. Писати я люблю кича і лис. Я люблю гратися в виховательку, робити записи як вихователька, і як птичок. Виховательку граюся собою. Сьогодні я робила ручку у формі птічка. Це пташка-папушка. Я робила папушку дуже гарно. Я зробила її синю, синю рожеву. Синю, бо це натуральна папушка. Живого папугу я поки не бачила, але собі хочу папугу справжню. Я бачив свою бабуху, свою бабу. Вона це, ну, все, ці бабуха може, ну, в них яйцо. Яйцо. Вона в вовках бабухай. Я собі пів ручку. Я зробив сам. Я не клеїв. Ми поклали бух. Потім клеїв вушка. Кладе очка. Буду цією ручкою писати. Я буду вчитися красиво писати. Я все знаю, всі букви. Я писати букву А, У. Ця папуга собі мені сподобалась. Я красивіша ручка.
Пташину лущу. У мене галушки папуга. Я була червоний пух. Цей колір мені дуже подобається. І ручка вийшла дуже красива. Буду нею писати гарно. Я люблю писати як вихователька. Люблю гратись вихователька. Я люблю гратись олівчиками, фломастерами. Люблю вибирати бутоти та туп'яти. У мене їх багато. Я дуже красиві. І мені дуже сподобалось робити лузочку.